12 жовтня відбулось засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Члени виконкому першим схвалили проєкт міської цільової програми «Підтримка Збройних сил України на 2023 рік» зі змінами. Олександр Сивенко, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, озвучив зміни, які внесено відповідно до пропозицій депутатів.
Перше – це розділ 5. Відповідно до пропозиції бюджетної комісії від 7 вересня, звернення, цитую, звернення командира військового підрозділу подається тільки із погодженням вищим командуванням. Це раз. Друге, це пропозиції голів депутатських фракцій від вівторка. Значить, розгляд звернення обов'язково здійснюється головами депутатських фракцій, розгляд звернення командира військової частини. Здійснення фінансування фінансовим управлінням тільки після позитивного рішення голів депутатських фракцій міської ради, прописаному в протоколі їх засідання. Друга зміна. І третя головна зміна, відповідно до пропозицій голів депутатських фракцій, 10 мільйонів, яка передбачає програма і які затверджені в міському бюджеті, розділяється на дві підсуми по 5 мільйонів. Перших 5 мільйонів – це на фінансування військових підрозділів ЗСУ, які дислокуються на території Прилуцької міської територіальної громади, та 5 мільйонів гривень на фінансування інших військових підрозділів Збройних сил України.
Це дуже добре, що голови фракцій частіше будуть сюди приходити, будуть дивитися ці рахунки, які подають, а в нас рахунків на сьогодні по територіальній обороні трошки більше, як на 8 мільйонів, це все тендерні процедури, то це суттєві такі, знаєте, зауваження, і давайте погоджуватися. Це говорить про те, що ті, ще раз буду говорити, ті депутати, які роками не ходять на сесію, будуть хоч володіти інформацією, хоч в цьому плані.
Наступним питанням члени виконкому підтримали міську цільову програму «Територіальна оборона міста Прилуки» на 2022-2024 роки зі змінами. Метою цієї програми є матеріально-технічне забезпечення підрозділів і формувань територіальної оборони Прилуцької міської територіальної громади, а також створення належних умов для виконання завдань національного спротиву.
За результатами засідання голів депутатських фракцій міської ради 10 жовтня було погоджено виділення додаткових коштів у сумі 10 мільйонів гривень. Таким чином, загальний обсяг фінансування програми, заходів програми у 2023 році становитиме 20 мільйонів.
7 липня було виділено для фінансування цієї програми 10 мільйонів. Практично на сьогодні завершаться тендерні процедури, цих коштів вже немає. Тому ці 10 мільйонів є листи командира тероборони Сікалова Андрія з проханням виділити 10 мільйонів і придбати 6 пікапів із відповідним обладнанням. Тому щоб ви знали, для чого ці кошти. І тільки сьогодні ми з вами схвалимо цю програму, відбудеться сесія, схвалять програму і виділимо кошти. І ми вже сьогодні можемо йти тендер, бо це також тендерна процедура.